У нас є дуже чітка стратегія, як ми хочемо захистити наших селян від рейдерства щодо сільськогосподарської землі. Забирають у них землю. Я, по-перше, зразу хочу сказати, що це, на жаль, є державна політика. І, на жаль, всі як би то, ланцюжки цього рейдерства йдуть до самих високих посадових осіб України, в тому числі і в силових структурах, в тому числі і на чолі держави. Це практично стало їх власною справою – рейдерство сільськогосподарської землі. Саме тому ми зараз відкриваємо гарячу лінію в кожній області і в Києві. Ми об'єднуємося з асоціацією фермерів, з усіма фермерськими господарствами на місцях. Ми об'єднуємося в тому числі з людьми, які готові захищати сільськогосподарську землю. І ми будемо робити гласним спочатку кожен факт такого рейдерства. Ми будемо називати, хто за кожним випадком рейдерства стоїть поіменно. Ми вносимо зараз законопроект, який вводить ускладнення перереєстрації земель в загальнонаціональних реєстрах і підвищує відповідальність нотаріусів за переоформлення в реєстрах землі, причому кримінальну відповідальність. Кримінальна відповідальність мусить бути дуже високою. Крім того, ми будемо також передбачати в цьому законопроекті кримінальну відповідальність для високопосадових осіб, силових структур, для суддів, які будуть співучасниками рейдерського захоплення землі у селян. Зараз це просто національне лихо. Це біда, це надзвичайний стан з захопленням перед продажем сільськогосподарської землі, захоплення цієї землі. Безумовно, ми сьогодні не влада. Ви правильно сказали, що фракція «Батьківщина» найменша в Верховній Раді, і ми не представлені в жодному органі державної влади. Но ми вміємо боротися в опозиції разом з людьми. І ми вміємо ставити будь-яку владу на місце. Якщо не почують, на цьому тижні не поставлять на голосування законопроект про продовження мораторію на сільськогосподарську землю, не поставлять законопроект про заборону конфіскації житла за житлово-комунальні послуги, за борги. Це ж вже стає в Україні, по суті, хвилею конфіскація житла за неоплату житлово-комунальних послуг. Якщо не поставлять в порядок денний голосування законів про повернення пільг аграріям, про введення єдиного податку на один гектар землі замість всіх цих різноманітних податків, ми просто будемо піднімати аграріїв, ми будемо звертатися до всіх громадських організацій аграрних, і ми будемо суди під Верховну Раду, а краще під адміністрацію президента приводити десятки, десятки, десятки тисяч фермерів, які не допустять, щоб було знищено життя України і щоб була знищена Україна. Ми більше не президент України, не Гройсману, ні іншим знущатися над селянами просто не дозволимо. Так само, як і над всіма іншими людьми.
Я думаю, що ви знаєте, що зараз проштовхується закон про ринок електроенергетики. Це ще один безпрецедентний крок проти людей. Безпрецедентний. І якщо ми допустимо проведення закону про електроенергетику, у людей тарифи на електроенергію можуть піднятися в три-чотири рази. Нам треба з вами бути пильними і під словом реформи не дати їм протягувати стратегію руйнації України і знищення української нації. Зараз в країні починається нова хвиля е, діяльності влади, яку вже потім нічим не поправити і нічим е, ми наслідки не зможемо, по суті справи, ліквідувати, ці жахливі наслідки. Друга хвиля чому? Тому що перша хвиля – це була так звана ваучерна приватизація всіх підприємств країни. Ви пам'ятаєте, як це було. По суті, на цю ваучерну приватизацію забрали всю власність України десять родин, заводи, фабрики, порти, все на світі. І в підсумку люди, країна, бюджет не отримали нічого. Зараз ми дивимося і спостерігаємо за тим, як розгортається нова українська трагедія. Ця нова українська трагедія називається продаж сільськогосподарської землі. Це непроста історія. Я хочу, щоб ви порівняли дві цифри. Сьогодні в тіні скуповується аграрна земля тими ж самих, самими кланами за п'ятсот доларів за гектар. Реальна середня вартість по Європейському Союзу шістнадцять тисяч доларів за гектар. А в тих країнах, де земля дуже гарна, доходить до тридцяти двох тисяч за гектар. Наша земля, наші чорноземи, а у нас третина чорноземів світу на території України, вона найкраща в світі, і наша кіровоградська земля, чорнозем, знаходиться в спеціальній палаті стандартів Парижу як найкращий чорнозем світу. Я можу вам сказати, що сьогодні існує план, який підтриманий президентом Порошенко, прем'єр-міністром Гройсманом і їх більшістю в Верховній Раді по розпродажі за, за безцінь абсолютно цих величезних масивів наших чорноземів. Щоб ви ще знали, що у нас з усієї території України чорноземи сімдесят два відсотки. Це практично вся територія нашої рідної країни. І це означає, що якщо її продавати, то в принципі продається держава Україна, тому що у нас може не залишитися майже нашої власної території, тому що вона вся майже чорноземи. А, така біда, що сьогодні президент, прем'єр, більшість в Верховній Раді, керівник профільного комітету оголосили хрестовий похід проти селян І хрестовий похід за розпродаж української землі. Для того, щоб зрозуміти, як налаштовані селяни, ми звернулися до Асоціації фермерів України. Зараз присутній на прес-конференції Томіч Іван Федорович, який очолює всю, всі асоціації фермерів України, і присутній заступник голови профільного аграрного комітету Верховної Ради Вадим Івченко. От ми разом об'їхали вже частину регіонів України для того, щоб розібратися, як селяни, як фермери відносяться до продажу землі. І можу вам сказати, те, що ми там почули, заслуговує на окремі кримінальні справи проти вищих посадових осіб держави. Що сьогодні відбувається? Перше. Іде велика підготовка для звільнення сільськогосподарських земель України від селян. І реально від селян ці землі звільняють. Сьогодні використано декілька ключових технологій для того, щоб селяни поїхали з своїх сіл, кинули свої фермерські господарства і, по суті, залишили цю сільськогосподарську землю безхозною. Що це за технології проводяться? Я прошу, послухайте уважно, тому що це життя наше, це існування нашої держави і це існування взагалі можливості піднімати Україну економічно. Що роблять? Перше. Гройсман разом з Порошенко розгорнули так звану кампанію по децентралізації. Об'єднання сільських громад, селищ, селищ, в, селищ і, е, сіл і селищ в окремі великі громади. Що роблять цією справою? Об'єднуючи малі периферійні села з великими поселеннями, а іноді з районами, вони роблять неможливим проживання селян на віддалених селах. І селяни з цих віддалених сіл їдуть і звільняють сільськогосподарську землю. І тому об'єднання громад – це не просто правильна бюджетна політика в лапках, і це не просто децентралізація, це закрита технологія згону селян сільськогосподарських земель в селах і селищах, які знаходяться віддалено від районів. Друга технологія, яка використовується. Вже третій рік Гройсман і, Яну... і Яценюк подають бюджет без власної доходної бюджетної бази для сел, селищ і міст районного підпорядкування. Все виметено, вся доходна база забрана. Міста обласного підпорядкування видається їм, податок на доходи фізичних осіб, який йде в доход бюджету, у сел, селищ і міст районного підпорядкування ноль.
Це означає, що створена стратегія руйнації всієї сільської інфраструктури, доріг, шкіл, ФАПів, клубів, іде практично закриття всієї соціальної мережі. Це означає, що це теж призведе до виїзду людей з сіл і до безхозності сільськогосподарських земель як технології перед розпродажем сільськогосподарської землі. Зараз третя технологія започаткована Гройсманом вже, а це означає з Порошенка, тому що Гройсман без Порошенка нічого не робить. Вони знімають пільгову систему оподаткування з малих фермерських господарств. Вони це зробили перший крок в шістнадцятому році, зараз на сімнадцятий рік вони повністю знищують е, всю пільгову систему для аграріїв. Аграрії залишали у себе через пільгову систему двадцять шість мільярдів гривень в рік. Зараз забирають цю пільгову систему, а їм видатки, якби підтримку аграрного комплексу, ставлять чотири і сім мільярда, із них тільки два залишаться у селян. Ви бачите, в десять разів різниця. І це свідоме вбивство фермерських господарств. І останнє – це пошесть, яка пішла вже при Порошенка. Це системний, державний, рейдерський напад на фермерські господарства. Масове рейдерство по всім територіям України, підтримане силовими структурами, судами, всім адміністративним ресурсом президента. Тільки одна невеличка Кіровоградська область за останній рік має більше трьох тисяч рейдерських нападів на фермерські землі. Це означає, що це вже практично державна політика. І я можу вам сказати, що треба негайно зупиняти повну, тотальну руйнацію аграрного сектору України. На фоні цього декілька родин в державі нашій, і одна з родин – це родина президента, я це говорю абсолютно переконливо, тому що це є факт, закумулювала в своїх руках вже сотні тисяч гектарів сільськогосподарської землі, і вони чекають на те, щоб цю сільськогосподарську землю практично привласнити майже без грошей. І хочу вам сказати, що іще існує одна технологія, яка зараз проводиться законом. Вони знають, що селяни, всі громадяни України, дев'яносто п'ять відсотків громадян України проти розпродажу сільськогосподарської землі з молотка. Вони внесли законопроект про так званий емфітевзис. Це те ж саме, що продаж землі, але вони його завуалювали під таке собі приємне слово. Діяти треба негайно. Просто негайно, тому що ми залишимося як нація без землі, без робочих місць, які можна створити в мільйонах сімейних фермерських господарств. Нам треба діяти негайно, тому що наші землі, це сільськогосподарські, це є наша територія, ми можемо просто бути викуплені. І президент країни, прем'єр, їх більшість просто будуть цьому сприяти. І тому Ми провели зараз вже декілька великих зібрань фермерів на місцях в областях. І я думаю, що керівник Асоціації фермерів розповість вам, які кроки вони будуть робити і що вони вже зробили. Але я можу сказати, що буде робити сьогодні партія «Батьківщина» разом з фермерами, разом з селянами України. Перше, ми розпочинаємо всі правові процедури по проведенню референдуму щодо заборони розпродажу сільськогосподарських земель і заборони емфітевзису як форми розпродажу землі, яка завуальована незрозумілим для селян словом. Цей референдум ми будемо проводити, об'єднуючи всі сільські підприємства, фермерські господарства, збирати будемо три мільйони підписів і будемо вимагати від президента спочатку референдум, чи погоджуються люди розпродати свою землю, а потім тільки вже будь-які законодавчі дії, а не навпаки. Спочатку розпродаж землі, а потім у людей запитати. І тому ми наполягаємо на цьому. Друге, я внесла до Верховної Ради законопроект, який називається «Про захист національних інтересів України в аграрному секторі і в сфері землеволодіння». Це законопроект п'ятдесят один двадцять три, який продовжує мораторій на продаж сільськогосподарської землі до дві тисячі двадцять другого року і, крім того, забороняє емфітевзис як форму продажу землі. Цей законопроект зареєстрований, ми будемо вимагати всіми силами поставити це на голосування. Крім того, ми будемо робити все для того, щоб повернути пільгову систему оподаткування аграріям.